Усім привіт! Продовжуємо читати Шрімад Бхагаватам українською мовою. Читаємо другу главу першої пісні з дев'ятого по п'ятнадцятий вірш з коментарями Його Божественної милості Абхай Чаранаравінди Бхактиведанти Свамі Шріли Прабхупаді, ачар'ї засновника Міжнародного товариства свідомості Крішни. Читаємо дев'ятий вірш, перша пісня, друга глава. Дхармася хяпаваргяся нартхортхайо йопакалпате нартхася дхарма ікантасya камолабхая хі смрітага. Дхармася – визначених обов'язків. І, певно, апаваргяся – остаточного звільнення. На – нє, артага – мета, артхая – задля матеріальної вигоди, упакалпате – призначене, на – ані, артхасya – з матеріальної вигоди, дхармаека антасya – для того, хто виконує найвищу визначену діяльність, камага – чуттєве задоволення, лабхая – заради досягнення і достоту. Смрітага – повідали великі мудреці. Літературний переклад. Усі обов'язки людини безсумнівно призначені тільки для того, щоб досягнути остаточного звільнення. Ніколи не треба виконувати їх задля матеріальної вигоди. Крім того, мудрець, крім того, мудреці проголошують, той, хто виконує найвище визначене йому служіння, ніколи не повинен використовувати матеріальні здобутки на те, щоб чим далі глибше занурюватись у чуттєві втіхи. Пояснення. Ми вже говорили про те, що людина, яка виконує чисте віддане служіння Господові, саме собою здобуває досконале знання та неприв'язаність до матеріального існування. Однак є й такі люди, що вважають, мета всієї різноманітної визначеної діяльності, зокрема і релігії, матеріальний зиск. Людям у будь-якій частині світу властиво сподіватися, що за своє релігійне і всяке інше визначене для них служіння вони матимуть матеріальну вигоду. Навіть ведичні писання пропонують різні заманливі матеріальні здобутки, як винагороду за всілякі релігійні дії, і ці принади та благословення релігійності приваблюють людину. Чому ж так званого віруючого вабить матеріальний зиск? Тому що матеріальна користь дасть йому змогу здійснити свої бажання.
А це зі свого боку задовольнить прагнення чуттєвої насолоди. Отаке це коло визначених обов'язків людини. Так звана релігійність, що веде до матеріального достатку, і матеріальний достаток, що дає задоволення бажань. Як правило, усі люди, що поринули в активну діяльність, прагнуть чуттєвих насолод. Однак слова Сути Госвамі повністю спростовують цю концепцію, і їх можна вважати за остаточний присуд Шрімад Бхагаватам. У жодному разі не треба виконувати, виконувати визначене служіння лише задля матеріального зиску. Не можна також використовувати матеріальний здобуток задля чуттєвих втіх. З наступного вірша можна дізнатися про те, як треба використовувати матеріальне надбання. Вірш десять. Камасьянендрія притір лабхо дживета явата дживасya татва джигьяса нартхо ящеха кармабхіхі. Послівний переклад. Камасья – бажань, на – не, індрія – чуттів, притігі – задоволення, лабхага – досягнення, дживета – живе, явата – настільки, наскільки, дживасья – живої істоти, татва – щодо абсолютної істини, джигьяса – запитання, на – не, артага – мета, яга чайга – будь-що інше, кармабхігі – своїми чинностями. Літературний переклад. Прагнення, які є в житті істоти, у жодному разі не можна спрямовувати на чуттєві втіхи. Усе, чого слід бажати, це просто підтримувати здоров'я, здорове життя. Тому що призначення людської істоти запитувати про абсолютну істину. Жодної іншої мети її діяльності мати не повинна. Пояснення. Геть заблукала матеріальна цивілізація іде хибною дорогою, а саме задовольняє прагнення чуттєвої втіхи. Остаточна мета всякої сфери життя такого суспільства – вдовольняти чуття. У всіх сферах – політичній, громадській, доброчинної діяльності, у царині філантропії та навіть релігії і пошуків спасіння той самий принцип задоволення чуттів домінує і витісняє все інше. На політичній арені між провідниками людства точиться запекле змагання за чуттєву втіху. Виборці схиляються перед так званими лідерами тільки коли ті обіцяють чуттєві насолоди. Та щойно ті самі виборці відчувають, що їхні чуттєві прагнення незадоволені, вони одразу ж скидають з трону свого вождя. Але провідники суспільства завжди розчаровують виборців, бо ж вони не задовольняють їхні чуття.
Це стосується діяльності всякого роду, ніхто не ставиться поважно до реальних проблем життя. Навіть ті, хто шукає спасіння, бажають злитися з абсолютною істиною. А це духовне самогубство задля чуттєвого вдоволення. Але у Бхагаватам йдеться, що не слід жити задля чуттєвої втіхи. Чуття треба задовольнити настільки, наскільки це необхідно для самозбереження, а не для задоволення чуттів. Тіло складається з чуттів, що, що певною мірою треба задовольняти, і на те є певні вказівки, як задовольняти їх упорядковано. Проте чуття аж ніяк не призначене для необмеженої насолоди, наприклад, шлюб або союз чоловіка і жінки, потрібний, щоб продовжувати рід. Він не призначений для чуттєвої насолоди. Люди взагалі не бажають добровільно обмежувати себе і тому пропагандують, що необхідно планування сім'ї. Нерозумні люди не розуміють, що планування сім'ї відбувається само по собі, якщо людина шукає абсолютну істину. Шукачів абсолютної істини ніколи не приваблюють безглузді чуттєві втіхи. Серйозний дослідник, що шукає абсолютну істину, з головою поринає напружені дослідження природи цієї істини. Отже, пошук абсолютної істини має бути остаточною метою у кожній сфері життя. Така діяльність зробить людину щасливою, тому що вона спрямуватиме менш зусиль на різному роду задоволення чуттів, якою ж є абсолютна істина, пояснена далі. Вірш одинадцятий. Ваданті тат татва відас татвам яч гьянам адваям браметі параматметі бхагаван іті шабдяте. Послівний переклад. Ваданті кажуть. Тат те татвавідага учені душі. Татвам абсолютна істина. Ят якої? Гьянам знання, адваям недвоїста. Брахмайті відома як Браман, Параматмайті відома як Параматма, Бхагаваніті відома як Бхагаван, Шабдяте проголошено так. Літературний переклад. Учені трансценденталісти, яким відома абсолютна істина, називають цю недвоїсту сутність Браман, Параматма чи Бхагаван. Пояснення. Абсолютна істина водночас і суб'єкт, і об'єкт. Між ними немає якісної відмінності. Отже, Браман, Параматма і Бхагаван якісно одне й те саме. Одну і ту саму сутність дослідники Упанішад обсягають як безособистісний Браман, йогі або Хіраньягарбхі як Параматму, а віддані як Бхагавана. Інакше кажучи, Бхагаван, Бог-особа, це останнє слово в пізнанні абсолютної істини.
Параматма – це частковий прояв Богоособи, а безособистісний браман – це сліпуче сяйво Богоособи, що пов'язане з ним, як сонячне проміння з Богом Сонця. Між менш розумними послідовниками згаданих раніше шкіл часом постає суперечка про те, яке усвідомлення є правильним, і кожен обстоює своє. Однак ті, хто досконало бачить абсолютну істину, добре знають, що названі раніше три аспекти єдиної абсолютної істини – це просто погляд на той самий об'єкт під різними кутами зору. У першій шлоці першої глави Бхагаватам пояснено, що верховна істина самодостатня, свідома і вільна від омани відносності. У відносному світі суб'єкт, той, хто пізнає, відмінний від об'єкта того, що пізнають. Але в абсолютній істині і той, хто пізнає, і те, що пізнають, це те саме. У світі відносності той, хто пізнає, живий дух вищої енергії, а об'єкт пізнання – бездіяльна матерія, тобто нижча енергія. Отже, між вищою і нижчою енергіями наявна двоїстість. Але в абсолютному царстві і той, хто пізнає знання, і об'єкт знання належать до тої самої вищої енергії. Є три різновиди енергії, що її випромінює верховне джерело енергії. Енергія та джерело енергії тотожні, але самі енергії з погляду їхньої якості належать до різних категорій. Сфера абсолютного і живі істоти складаються з той самої вищої енергії, а матеріальний світ з нижчої енергії. Жива істота, що стикається з нижчою енергією, перебуває в омані і відтак хибно вважає, що й сама належить до цієї нижчої енергії. Тому в матеріальному світі є відчуття відносності. В абсолютності, в абсолюті немає відмінності між тим, хто пізнає, і тим, що пізнають. Тому там усе абсолютне. Вірш дванадцять. Тачрададгана мунайо гьяна вайрагья юктая пашянтятмани чатманам бхактя шрута грихітая. Послівний переклад. Тат то шрадха, шрададганага, що поважно допитується, мунаяга – мудреці, гьяна – знанням, вайраг'я – відреченістю, юктая – добре забезпечені, паш'янті – бачать, атмані – у собі, ча і атманам – параматму, бхактя – у відданому служінні, шрута – веди, гріх, гріхітая – правильно сприйнявши. Літературний переклад.
Озброєні знанням і зреченістю, допитливий і серйозний учень чи мудрець осягає абсолютну істину через віддане служіння, яке виконує відповідно до почутого з Веданта Сутри. Пояснення. Цілковито усвідомити абсолютну істину можна тільки через віддане служіння Господу Васудеві, Богоособі, що він абсолютна істина у всій повноті. Браман – трансцендентне сяйво його тіла, параматма – його частковий прояв. Тож усвідомлення абсолютної істини як брамана чи параматми лише часткове усвідомлення. Є чотири типи людей – кармі, г'яні, йогі та віддані. Кармі – це матеріалісти, а три інші групи – трансценденталісти. Трансценденталісти найвищого рівня віддані, що вже осягнули верховну особу. Рівнем нижче перебувають трансценденталісти, що частково осягнули довершену частку абсолютної особи. До трансценденталістів третього рівня зараховують тих, хто ледь усвідомив тільки те, що абсолютна особа духовна зі своєї природи. У Бхагавад-гіті і інших ведичних писаннях проголошено, що осягнути верховну особу можна через віддане служіння, яке спирається на повне знання та відмову матеріального спілкування. Ми вже обговорювали, що до того, хто виконує віддане служіння, приходять і знання, і зреченість від матеріального спілкування. А що усвідомлення абсолютної істини, як браман чи параматма недовершене, то природно випливає, що і самі способи їхнього усвідомлення, тобто гьяна і йога, теж є недосконалими способами пізнання абсолютної істини. Досконалий метод, за допомогою якого серйозний у своєму пошуку учень зможе осягнути абсолютну істину, один – віддане служіння, яке ґрунтується на довершеному знанні, поєднаному з відмовою від матеріалістичного спілкування. І в такому служінні людина утверджується, слухаючи Веданти Шруті. Отже, це не так, що віддане служіння призначене для менш розумних трансценденталістів. Є три рівня відданих – перший, другий, третій. Відданих третього рівня чи неофітів, які не володіють знанням, не позбулися матеріальних прив'язаностей, яких просто приваблює початкова стадія поклоніння божеству в храмі, називають матеріалістичними відданими. Такі віддані більше тяжіють до матеріальних здобутків, аніж до трансцендентних. Отже, треба зробити значний поступ і піднятися зі щабля матеріалістичного служіння до щабля відданого другого рівня. На цьому рівні відданий вирізняє чотири категорії живих істот – богоособу, його відданих, невігласів і заздрісних ненависників. Треба піднятися принаймні на щабель відданого другого рівня і так стати гідним осягнути абсолютну істину.
Тому відданому третього рівня належить отримувати настанови стосовно відданого служіння з авторитетних джерел Бхагават. Перший Бхагавата – це особа, що утвердилася у відданості, а другий Бхагаватам – це Боже послання. Тож відданий третього рівня мусить звернутися до певного відданого, щоб той навчив його виконувати віддане служіння. Така людина – це не той, хто заробляє на прожиток за допомогою Бхагаватам. Звернутися треба до відданого, що є представником Шукадеви Госвамі. Приклад такого відданого Сута Госвамі і проповідує віддане служіння для загального добра всього людства. Відданий початківець майже не має смаку, смаку слухати від авторитета. Він може уважно слухати професійного рецитувальника, просто щоб насолодити свої чуття. Такого роду слухання і оспівання вже кинули тінь на цілий метод, тому треба бути пильним і не стати на хибний шлях. Святе послання Бога, яке втілене у Бхагавад-гіті та Шрімад Бхагаватам, є безсумнівно трансцендентне, але попри це не можна слухати оповіді про такі трансцендентні предмети від професійних читців, читців, бо вони їх отруюють. Так змія отруює молоко, торкнувшись його своїм язиком. Отже, задля поступу щирий відданий має слухати ведичні писання, як ото Упанішади, Веданту і інші твори, що їх залишили нам авторитети минулого, Госвамі. Який може бути поступ, якщо не слухати писань? Якщо не слухати повчання писання і не дотримуватися їхніх настанов, віддане служіння перетворюється просто на нічого не варту виставу, яка є лише перешкодою на шляху розвитку відданості. Тож, якщо віддане служіння не спирається на засади, що викладені у Шруті, Смріті, Пуранах та Панчаратрі, то це підробка, яку треба негайно відкинути. Відданого, який не спирається на авторитети, у жодному разі не можна визнати за чистого відданого. Засвоївши авторитетне послання, що його містить ведична література, людина повсякчас бачитиме всередині себе всепроникливий, локалізований аспект Бога особи, це і є самадхі. Вірш тринадцятий. Атах пумбхір двіджа шрешта варнашрама вібхагашаха свануштхітасya дхармасya самсіддхір харітошанам. Послівний переклад.
Атага – так, пумбгігі – людьми, двіджашрештага – о найкраще з двічі народжених, варнашрама – система чотирьох станів і чотирьох життєвих укладів, вібхагашага – поділу, свануштхітасья – своїх визначених обов'язків, дхармасья – за родом діяльності, самсідгігі – найвища досконалість, харі – богособа, тошонам, тошанам – вдоволення. Літературний переклад. Отже, о найкраще серед двічі народжених, найвища досконалість, якої можна досягнути, виконуючи обов'язки згідно з діяльністю, визначеною за поділом на уклади та стани життя, це порадувати Бога особу. Пояснення. Людство у всьому світі поділено на чотири статі і чотири життєві уклади. Чотири стани такі: стан інтелігенції, стан військових, стан виробників і стан робітників. Людину зараховують до певного стану згідно з характером її діяльності і особистих якостей, а не за народженням. Це ще є чотири життєві уклади, а саме життя учня, життя домогосподаря, відхід від справ і життя у відданості. Заради суспільства має бути такий поділ на стани уклади, бо інакше суспільна система не може розвиватися як здоровий організм. Метою всіх без винятку згаданих раніше підрозділів життя повинно бути задовольнити вищого володаря Богу особу. Таку організацію діяльності суспільства називають системою варнашрама-дхарми. Вона цілком природна для цивілізованого людства. Система варнашрами – це не спосіб штучно <clears throat> піднести представників одного підрозділу над іншими. Її організовано так, щоб людина мала змогу пізнати абсолютну істину. Та якщо люди гублять з ока справжню мету життя осягнення абсолютної істини, що стається, як уже пояснювалося раніше, через надмірну прив'язаність до індрія пріті, чуттєвої втіхи, то користолюбці використовують варнашраму, щоб досягти штучного домінування над слабшими. Нині у Калі-югу, епоху чвар, вже скрізь можна спостерігати штучне розшарування на пануючих і підпорядкованих. Та люди розсудливі ясно усвідомлюють, що є єдине призначення такого поділу на стани й життєві уклади, упорядкувати суспільні стосунки і так створити сприятливі умови, щоб люди змогли піднесено мислити і духовно розвиватися. У цьому вірші Бхагаватам проголошено, що найвища мета в житті, найвища досконалість системи варнашрама-дхарми – співпраця всіх людей, щоб задовольнити Верховного Господа. На це вказано у Бхагавад-гіті чотири тринадцять.
Вірш чотирнадцять. Тасмадикена манаса Бхагаван сатватам патігі Шотав'ям кіртітав'яща дієх пуджитах чанітяда. Послівний переклад. Тасмат – тому, екена – єдиною, манаса – розумовою зосередженістю, Бхагаван – Бог-особа, сатватам – відданих, патігі – оборонець, шотав'ягам – той, про кого належить слухати, кіртітав'яга – належить прославляти, ча і д'єяга – належить пам'ятати, пуджіяга – належить поклонятися, ча і нітяда – постійно. Літературний переклад. Тому треба так зосередити всю свою увагу, щоби слухати про Бога особу, прославляти, пам'ятати і вшановувати його захисника відданих. Пояснення. Найвища мета життя – пізнати абсолютну істину, тож треба робити все можливе, щоб осягнути її. Чотири заняття – уславлювати, слухати, пам'ятати і поклонятися – загальні для всіх згаданих раніше станів і укладів життя. Без цих життєвих засад людина не може існувати. Хоч якою є діяльність живої істоти, вона так чи інак охоплює ці чотири, чотири засади. Особливо це помітно в сучасному суспільстві, уся діяльність якого певною мірою залежить від слухання та прославляння. Неважливо, з якої верстви суспільства проходить людина, але якщо у щоденних газетах почнуть уславлювати її, немає значення, заслужено чи ні, вона дуже швидко стає відомою особою. Часто газети роблять рекламу лідерові якоїсь політичної партії. І завдяки тому, що так його прославляють, пересічна людина умить перетворюється на шановану персону. Однак така пропаганда, якою, по суті, без підстави прославляють негідну людину, не може дати добра ані окремій людині, ані суспільству загалом. Така пропаганда може мати певні тимчасові наслідки, однак тривалого результату вона не дає. Отже, це просто марна витрата часу. Кого варто уславлювати, так це Верховного Богоособу. Це Він створив усе, що явлене перед нами. Ми вже обговорювали це детально на початку цієї книги, коли аналізували шлоку з Бхагаватам, яка починається словами Джанмад'ясya. Схильність прославляти інших чи слухати про інше треба скерувати на об'єкт, який справді гідний уславлення, на верховну істоту, і тоді запанує щастя.
Вірш п'ятнадцять. Ят анудьясіна юктага карма гранті нібандханам чинданті ковідастасья кона кур'ят катхаратім. Послівний переклад. Ят – котра, анудья – пам'ять, асіна – мечем, юктага – озброєний, карма – працею, що викликає наслідки, гранді – вузол, нібандханам – заплутаний, чинданті – розрізають, ковідага – мудрі, тасья – його, кага – хто, на – нє, кур'ят – зробить, катха – послань, ратім – увагу. Літературний переклад. Мечем пам'ятування про Богоособу мудрі люди розрубують вузлі наслідків корисливої діяльності. То невже хтось залишається байдужим до його послання? Пояснення. Зв'язок духовної іскри з матеріальними елементами створює вузол. І тот, хто бажає звільнитися від дій та наслідків корисливої діяльності, повинен розрубати його. Звільнення – це свобода від кругообігу діяльності, яка тягне за собою наслідки. До того, хто постійно пам'ятає трансцендентні розваги Богоособи, це звільнення проходить само собою. Так відбувається тому, що всі діяння Верховного Господа, його ліли, трансцендентні щодо гун матеріальної енергії. Це все привабливі духовні діяння, і тому постійний зв'язок із духовним діянням Верховного Господа поступово одухворює, одухотворює зумовлену душу і, зрештою, розрубає вузол матеріального рабства. Звідси випливає звільнення з матеріального рабства – похідний наслідок відданого служіння. Щоб досягти звільнення, недостатньо просто здобути духовне знання. Це знання має бути вкрите відданим служінням, щоб у підсумку переважало саме служіння. Отоді звільнення можливо. Навіть діяльність корисливого трудівника, обтяжена наслідками, може привести його до звільнення, якщо її огортає віддане служіння. Карма, що загорнута у віддане служіння, зветься карма-йога. Так само емпіричне знання, загорнене у віддане служіння, зветься гьяна-йога. Та чиста бхакті-йога не залежить від тих карми та гьяні, бо її одної досить, щоб не лише звільнити душу з зумовленого життя, але й дарувати їй трансцендентне любовне служіння Господу. Тому кожна розсудлива людина, яка стоїть вище за пересічний, бідний на знання загал, повинна завжди пам'ятати Богоособу, повсякчасно слухати про нього, прославляти його, згадувати та вшановувати його. Робити це треба безперервно.
Віддане служіння, яке виконують у такий спосіб, досконалість. Госвамі Вріндавана, що їх Шрі Чайтанья Махапрабху уповноважив поширити вчення бхакті, суворо додержувалися цього правила та створили задля нашого блага так благо праць трансцендентної науки. Спираючись на знання зі Шрімад Бхагаватам та інших авторитетних писань, вони окреслили шляхи діяльності всіх людей відповідно до їхнього стану чи укладу. Отже, я прочитала з дев'ятого по п'ятнадцятий вірш. Маю надію, вам сподобалося моє читання. Підписуйтесь на мене, буду читати далі. Харі Крішна!